Вітаю вас, друзі! Сформулюємо теорему косинусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Розглянемо на прикладі. Нехай маємо трикутник А Б С. Довжини сторін. Сторона довжиною А, сторона довжиною Б, сторона довжиною С. Кут гамма. Запишемо теорему косинусів для цієї сторони. С квадрат дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Оці дві сторони – це є інші сторони. Сума квадратів. Квадрат однієї сторони плюс квадрат другої сторони. Це є сума квадратів. Без подвоєного добутку. Без означає, що треба віднімати. Подвоєний добуток – це значить множити на два цих сторін, тобто А і Б, ось цих сторін, подвоєний добуток цих сторін, на косинус кута між ними, а між ними кут гамма. На цьому все. Зустрінемось на наступному відеоуроці.